Тому його журналісти допустили під час оголошення.
Саш, ничего личного, Саш, ничего абсолютно.
Только бизнес, да, с
Розумієте?
Просто воюю.
кацапами.
Воюю, народу заложил, да. Как командир. Ну, вам. Только из-за этого, да. Только из-за этого.
Вы сами себя накрутили.
Что ж я накрутил? Что я накрутил?
Боже, Олександр Сергійович, ну ви доросла людина. Ви що, не розумієте, що це все? Ви тут залишитесь в клітці надовго. За це, що ви зробили з громадянами України.
Можна? Можна закрити двері? У нас закрите судове засідання.
Ви ж як там понимаете.
Чому ми громадяни?
Це Да.
У нас згідно Конституції ми правимо на вільну думку, волевиявлення на все це.
Воно закрите без вільних слухачів. Воно у нас закрите.
Ви тут в залі як вільний слухач?
Так.
Ну, будь ласка, покиньте, це закрите провадження.
А чого?
У нас закрите
Так документ покажіть мені, будь
Це закрите провадження.
слідчі. Та слухайте, ну якщо у вас є на це процесуальні повноваження, ви можете з ним ознайомитись.
ласка.
У нас закрите судове засідання.
Так я громадянин питаю, дивіться, людина була депутатом в місті, який здав росіянам.
І слідчі, і прокурор. Я ще раз кажу. Послухайте мене. Питання щодо доведеності,
У мене є
Я прошу,
послухайте,
особисті, я хочу...
покиньте поки зал до початку.
питання щодо доведеності вини, воно зараз не
До початку.
А, до початку?
обговорюється.
Да, до початку давайте покину.
Там секретар прийде.
Мой домівок полишались із-за нього, а ви мені кажете, покиньте зал.
Там
Да, я
секретар прийде, скаже, чи закрите, чи відкрите.
Это вообще, это просто треш.
Так, ми в прямому ефірі. Якщо ви не проти, я зараз пару слів скажу. Друзі, доброго дня, Маджаров Андрій, громадяни України, мешканці міста Бердянська, у яких була змога прийти підтримати мене для того, щоб я, по-перше, сам тут не був. Ні, по-перше, я перепрошую, болтаю, контузія, мені дуже тяжко концентруватися. Люди прийшли для того, щоб висловити свою позицію, чим підтримали мене, бо крайні рази, скажімо так, мали не те, що не розумію, я розумію, що
Я скажу на свою камеру, я скриту зйомку знімав. Поліція порушує закон, всі ті, хто робив мені зауваження з приводу того, що заборонена зйомка до судового розслідування, що вони порушують 34 статтю Конституції, це по-перше. По-друге, по-моєму, 45-та – це волевиявлення свободи слова, своїх думок і так далі. І не важно, що це в суді або ні. Ну, друзі, дивимося на це кіно.
адвокати вже сказали, що справа буде слухатися у судовому засіданні, і нас туди навряд чи пустять, максимум туди нас пустять, це вже коли буде оголошення вироку.
Андрюха бореться.
Тому на даний час судді ще немає, ми чекаємо тут, поспілкуємося з тими людьми, послухаємо їх думку з приводу держзради Олександра Сергійовича Пономарьова, що і далі буде. Конечно, Оля.
Я Бердянськ, перших днів війни.
Можна ще отак, бо
Давай.
Я бердянець, з перших днів війни, постійно в зоні бойових дій. Наразі на лікуванні. А я прийшов в цей суд для того, щоб подивитися на чоловіка, якого я знав в молодості, да, Сашу, і задати одне питання: за що? За що мої хлопці, з якими я починав, нас осталось 2% з батальйону, з тими, которыми я начал 28 лютого. За що? От він зрадник країни. Там мені все одно, скільки там людей працює на ньому, на його фірмі. Всі гроші йдуть на кулі, які нас вбивають. Ему бы сейчас рассказать, как танковый снаряд разрывается. Сперва шорох, вспышка, а потом людей нема. А воно сидить там і каже, ну, все нормально. І суд закрили, с ним изюминка. Изюминка. Это чертила повинен з ним сидіти. Ну, то есть поруч. Що я можу сказати, да. Я маю надію на чесний суд, який поставить крапку цьому, да.
Це він там сидить, так?
Іншого я не розумію. Ми гинемо. Я не знаю, що зі мною буде через місяць. А воно буде сидіти, тварь. Ну, що по-другому. Ну.
Люди, просто подивіться, він здав наше місто, ми втратили дома, квартири, земельні ділянки, бізнес, все, що мали. Приїхали сюди і дякую Господу Богу, що ми всі ще живі. Але прийшли сюди подивитись на оцю Феміду. На цю Феміду, яка заборонює нам знімати, порушують їхні захисники, кажуть, що засідання суду закритим, документів з того на то, що засідання закрите, надати не можуть. Все це вважаю брехнею. Ну, подивимося, як у нас люди судять. Бо тому що я вважаю, що якщо у нас Феміда не прийде до якогось системи, його не тільки потрібно судити Пономарьова за державну зраду, а ще й за вбивство заказне. Оце я вам кажу.
Він перебував в Верховній Раді, очолював, можна сказати, місто Бердянське, вся місцева еліта обслуговувала його, тобто він отримував кошти з місцевих бюджетів, з державних бюджетів.
Подивитися.
І я особисто вважаю, що є його пряма вина в тому, що місто не було підготовлено до війни. Тобто ресурс, яка мала ця людина, тобто те, що сьогодні я знаходжусь, як ти є де тут, у Києві, я вважаю, що є його особиста теж провина. Мені хочеться запитати лічно у Олександра Сергійовича. Він коли в Києві перебуває, от я зараз йшла по Володимирській, там є площа, де загинувші наші оборонці Маріуполя. Мені хочеться спитатись у нього, як часто він відвідує цю площу особисто.
Запитання.
Ніколи він не відвідує.
Так, друзі, зараз секундочку.
Да.
Що, на паузу поставив?
Взаємно, взаємно, взаємно.
Я на паузу поставив.
Фу, друзі, люди прийшли підтримати, ще підходять потроху. Це дуже мотивує насправді, бо такі походи.
Дуже.